Посол США при НАТО Меттью Вітакер у розмові з Fox News підкреслив значення гарантій безпеки для України. Він наголосив, що ключовим у нинішніх умовах є забезпечення безпеки, адже Україна має найбільшу армію в Європі та значний бойовий досвід, що дозволяє їй самостійно себе захищати. Вітакер зауважив, що присутність європейських військових, миротворців, інструкторів чи фахівців з інших напрямів є важливою складовою гарантій безпеки. На його думку, саме такі гарантії дадуть змогу президенту Володимиру Зеленському досягти домовленостей. Дипломат підкреслив, що необхідним є консенсус обох сторін, і незалежно від того, яких питань він стосуватиметься, захисту російських церков чи прав російськомовних громадян в Україні, нині вже є підґрунтя для цього, адже дискусій було достатньо. Вітакер також відзначив, що позитивним сигналом є активна участь Дональда Трампа у спробах наблизити сторони до переговорів і пошуку шляхів досягнення мирної угоди. Адже головне завдання – зупинити подальші жертви.